Радий бути з вами, з кожним з вас. Не всіх я з вас знаю, але дуже радий бачити багатьох нових людей. І коли наш пастор спитав, хто вперше, моє серце реально радіє, що є люди, які приїхали вперше сюди, і ви шукаєте можливості бути з Божими дітьми, бути з народом Божим, бути там, де відпочиває молодь християнська, де люди шукають Бога, шукають Слово від Нього, мають спрагу за відкриттями від Бога, за Його присутністю. Я вірю, що на спрагнену землю проливається дощ. Це по Писанню, це по слову. Амінь. Тому Господь буде робити працю, якщо ви готові слухати від Нього щось, готові молитися, готові бути в Божій присутності. Я сьогодні поділюсь словом, і давайте почнемо з такого місця з Писання. Богдан, думаю, допоможе мені в деяких місцях. Це буде 1 Коринтян, 9 розділ, 24 вірш. 1 Коринтян 9, 24. Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжить, усі біжать, але нагороду приймає один. Біжіть так, щоб одержали ви. Насправді це місце з Писання це не основне місце моєї проповіді, але це основне місце мого першого прикладу. Я був десь в класі, напевно, що в сьомому. Після уроків я пішов подивитися, мало бути змагання в парку Відродження, там десь получка, да, приблизно. Мало бути змагання, мали бігати, ну і там зі всіх шкіл мали бути представники, які будуть бігти, і хтось там візьме перше місце. Я пішов подивитися, як і багато інших зівак з нашої школи. Це просто цікаво, ну, як будуть бігти, хтось переможе, ти віриш, що твоя школа переможе. Потім, коли я прийшов, виявилося, що з нашої школи немає нікого, хто має бігти. Ну, то ли це чоловік не прийшов, який мав бігти, можливо, наш фізрук десь, ну, щось пропустив, не знаю. От, і моя вчителька з фізкультури, ні, тоді вже був вчитель, у нас раніше був вчитель, а потім був вчитель, він приходить і каже: Віталік, ти маєш бігти. Я кажу, я не буду бігти. Ну, у нас в школі була шкільна форма, це такі майже класичні штани. Я був в такій сорочці, напевно, що одягнутий, в туфлях або в таких сандалях літніх. Він каже, слухай, треба бігти, це буде, ну, це капець. Якщо ніхто не буде бігти з нашої школи, це, ну, всім вчителям погано, це, ну, і взагалі, як це виглядає, всі школи є, нашої нема. От, ну, він був гарним мотиватором. І, в принципі, мали гарні відносини з ним, він займав перші місця по боротьбі по Україні, такий класний дядько був. І я, ну, чисто із-за нього я погодився. І ви знаєте, ну, насправді, я думаю, кожен з вас застали мене вже десь в церкві там, за комп'ютером, можливо, ну, якби, можливо, я там мишкою можу перші місця брати, да? Але дійсно був час, коли я трошки займався спортом, був час, коли я займався гімнастикою, там, деякими іншими речами.
От. І в той час я досить непогано бігав, він каже, давай біжи. І я вмів бігати, я знав, як бігати, я знав, як дихати, я знав, як стартувати, я приблизно оцінив, скільки там мені сказали, скільки яка там дистанція. Правда, я не знав, який маршрут, але там мали бути люди, які направляють. От. І насправді я був дуже змотивований, щоб класно пробігти. І ви знаєте, реально, коли я біг, я реально викладався. Я зробив все, щоб бути оцим, хто переможе. Щоб твоя школа, щоб ти, твій фізрук, щоб все класно було. І ви знаєте, реально я не переміг. Я прибіг зовсім не останнє, я не знаю, яким же точно, я там прибіг, третє, четверте, щось таке, неважно. Але я не переміг. І сьогодні, аналізуючи, я розумію, що, в принципі, в таких умовах, це навіть не відмазка, це реально, скажімо, в таких умовах я не мав шансів там особо перемогти. Я не знав, куди бігти толком. Я там пару разів забігав не туди, мене направляли. Ну, мої оці такі слизькі туфлі, да, якби, <laughs> які на поворотах тебе зносить. Класичні штани, які, ну, якби ти згинаєш коліна, да, там щось тріщить. Сорочка, ну, і таке. Без розминки, без нічого, тому що я прийшов за 3 хвилини до забігу, да, <laughs> мені намалювали цифру якусь на штанах, так вона не відстиралася. От. Я не переміг. І я розумію, для перемоги потрібно щось зробити. І в житті все має свій початок. Сьогодні початок табору. Я думав, я знав, яка тема табору, і я розумів, що я буду на початку табору. І я розумів, так як є початок табору, є початок життя, початок будь-якої справи. Перемога має свій початок. Перемога має свій початок. Я хочу, щоб ми сьогодні говорили на тему основа для перемоги, але основа, як би говорити, ну, те, з чого почали будувати перемогу, так? Те, з чого почалася твоя перемога. Вона не сталася тоді, коли ти переміг. Вона не сталася тоді, коли всі побачили, що ти переміг. Твоя перемога сталася, коли ти почав правильно, і якщо ти не зійшов з цієї дистанції. Тоді ти переможець. Переможець в Господі. І завжди є те, з чого починається будь-яка перемога, чи це в спортивних справах, чи це в війні, чи це в будь-чому. Будь-яка перемога, вона з чогось починається. Є певні кроки, які ти маєш зробити, щоб вже прийти на оцей старт. Розумієте? Перемога – це не фініш і навіть не старт. Це той шлях, яким ти пройшов по житті до цього старту. Це твоя перемога. Звичайно, має значення, як ти пробіжиш і цю дистанцію, але сьогодні я хочу, щоб на початку табору ми поговорили оцей шлях, який ти пройшов до того, поки ти став на лінію старту. Часто ми не знаємо, що буде в нашому житті. Ніхто з нас не знав про пандемію. Ну, можливо, крім окремих якихось людей, які вірять в теорію заговору, або параноїків, які вірили, що там щось таке станеться. Ну, в принципі, Христос про це говорив, але ми якось уваги не звертали. Так? Ну, ще про війни почують, ну окей, там про землетруси, ну про те, що буде таке коротке слово «мор» українською, так? Три букви «мор». Що таке мор? Ну, та хто знає, що таке мор. От прийшла пандемія, так? Потім прийшла війна в нашу країну. В принципі, я, ще в пандемії я точно до війни не готувався. І коли я там почув приблизно в жовтні місяці, що в грудні Розвідка Англії і Америки говорить, що в грудні почнеться війна. Дякувати Богу, почалася пізніше, і всі, хто хотів виїхати, <laughs> виїхав. От. Але, в принципі, ну, років 2-3 тому я не готувався до війни. Так? Ми не готувалися до цього. І багато інших подій в нашому житті. Чи це глобально для всього світу, чи це для церкви твоєї помісної, для твоєї сім'ї, для тебе особисто, ти деколи не знаєш, що відбудеться. Але я тобі сьогодні говорю конкретно і авторитетно на основі Слова Божого, ти можеш бути готовий. Тому що є той, хто знає, що відбудеться в твоєму житті, і він твій тренер. І це Бог. Так? І він дає дуже класні інструкції, як бути переможцем. В нього є конкретні кроки, що ти маєш зробити, щоби перемогти, щоби ти мав можливість бути саме оцим, який переможе. Наша ціль навіть не перемогти інших. Так? У нас є інші вороги, це насамперед ми самі, наша плоть, це диявол, так? І наш найбільший, напевно, що ворог – це не бути в Божій волі. Так? Наша єдина перемога – це бути в Божій волі і те, що Він для тебе призначив виконати. Це твоя перемога. Не то, що ти не повинен когось принизити, ти не повинен когось зробити непереможцем, щоб перемогти. В цьому добра звістка Царства Божого. У тебе є своя особиста, індивідуальна перемога, яка приготована для тебе. І з чого я це знаю? Тому що Бог каже, що Він приготував конкретно для тебе, так? Конкретно для тебе, конкретно для Богдана Бог приготував добрі справи, які Він приготував для Богдана. Розумієте? Так? Для Толіка, для Івана, для кожного, для Мар'яни Бог приготував добрі справи, щоб в них ти став переможцем. І я не можу війти в справи Толіка і там стати переможцем. Розумієте? Я можу просто прийти і помішати йому щось там, да? Деколи можу прийти і допомогти йому. Але я не можу бути переможцем в його житті чи в житті будь-кого іншого. Я маю свою перемогу, свій вінець, і я маю оцей вінець зловити, да? Перемогти. Добре, рухаємось далі. Давайте трошки до прикладів. Яку ви знаєте людину, яка найбільше перемагала в Біблії? Гарні варіанти ще. Давид. Ще варіанти. Саул. Багато перемагав, це правда. Йонатан, його син, да? Потужно перемагав, потужний воїн. Були лицарі Давида, да, які, в принципі, там більше перемогли велетнів, ніж сам Давид. Але якщо говорити про перемоги, дійсно, я думаю, що найбільше перемоги, які описані, це перемоги Давида. Причому він не мав поразок, які, ну, десь конкретно описані, що він там, ну, хтось прийшов і наваляв йому, так? Він перемагав, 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 перемагав. Він перемагав филистимлян, він перемагав інші народи, він перемагав кожного разу, коли за ним полював Саул. І Саул не мав успіху, але Давид перемагав, він завжди був збережений Богом. Він перемагав, коли він з филистимлянами йшов ще на інші народи, так? Такий цікавий період в його житті. Він перемагав, коли на його місто Ціклаг напали там кочівники, так? Він пішов і переміг. Він перемагав постійно. І того, ну, коли я готувався, я думав, ну, бо багато є дуже подібних потужних Божих мужів, яких можна навчитися чогось. Але я думаю, давайте поговоримо про Давида. От реально такий потужний переможець, да? Тим більше, що ми в час війни сьогодні, а це якраз такі військові перемоги переважно в нього були. От. Давид. Саме така відома його перемога, яку знають всі вообще в світі, віруючі, невіруючі, там, не знаю, мусульмани, атеїсти, це Давид і Голіаф, так? Це такий символ, коли хтось маленький перемагає когось великого. Хтось, про кого нічого не знали ще вчора, і хтось, про кого ходять легенди. І виходить на ринг, на поєдинок, на двобій, такий єдиноборець, так? На той час так називалося, Голіаф, і він каже, там, я такий-то і такий, тоді я викликаю когось з Ізраїля. Хто вийде і буде воювати зі мною? Для чого ваші люди мають вмирати там? Для чого поле бою наші люди мають вмирати? Це все різанина. Для чого це все? Давайте от двоє людей, все по-цивілізованому на той час, да? Хто кого там замочить, от той і все. І 40 днів його слухали і тікали тільки від того, що він говорив. І 40 днів ніхто не воював. Приходить Давид в один день, 3 камінці, да, хто з недільної школи? 3 чи 5, я не пам'ятаю. От, бере тих пару камінців, першим камінцем він ложить филистимлянина, відрубує йому голову його мечем. Ізраїль біжить, добиває всіх решта, і Ізраїль переміг. І це реально потужна, потужна, потужна перемога. Це хороший день, особливий день історії Ізраїлю. Це подія, яка війшла в історію взагалі світу. Так? Це те, що надихає багатьох. Це те, що надихнуло його лицарі потім піти і перемагати велетня, тому що до нього ніхто цього не робив в Ізраїлі. Так? Це подія, це реальна подія. І я абсолютно не применшу цієї події сьогодні до кінця цієї своєї проповіді, але я говорю про те, що ця подія була несподіванкою для Саула, для ізраїльтян, точно для филистимлян, точно для Голіафа, так? Для його братів. Ця подія була несподіванкою. Ця подія не була несподіванкою для Бога, і ця подія не була несподіванкою для Давида. Деколи ми плутаємо самовпевненість і таку занадто амбітність. Коли хтось занадто амбітний, він часто відштовхує інших. Так? Він самовпевнений, він знає собі ціну. І дуже важко бачити цю різницю, коли насправді людина розуміє, хто вона в Бозі, і тому впевнено йде. І людина просто, скажімо, ну, горда в своїх очах. Так? Дуже важко, тому що ти не знаєш всередині ваги цієї людини. Але Бог знає, що я знайшов для себе людину за серцем своїм, яка буде керувати Ізраїлем. Так? Отже, до дня зустрічі Давида і Голіафа вже дуже багато всього відбулося.
Що відбулося до цього дня? Бог формував Давида, і перше, про що ми маємо сказати, це, звичайно, помазання. Що таке помазання сьогодні? А що таке помазання тоді? Помазували на царів і на священиків, так? Це два помазання, яке було таке видиме. Що таке помазання? Це брали олію, так? Олію і виливали її на голову з рогу. Якби, ну, ми сьогодні якби, до олії так собі ставимо, так? Коли що там на тебе тече вже не дуже так радієш цьому. Насправді, це була олія з певними пахощами, це було, ну, щось подібне косметики, там, чи, не знаю, якісь косметичні такі процедури, так? І коли там ми читаємо псалом, що це як олива, яка там на голову Аарона стікає на його бороду, це якось у нас деколи так, ух, <laughs> не дуже. Насправді це було таке, ну, скажімо, дорогоцінне миру, так, скажімо, якби помазання. Це були певні процедури таких парфумів, да, якби це було класно. От. І оцей момент, коли помазав на царів або на священиків, так, для людей вони бачили ріг, вони бачили цю олію, але в духовному світі щось відбувалося. Перше, це було покликання. Так? Тебе кликали робити певну працю, і ти зразу получав конкретний рівень відповідальності. І друге, в духовному світі тобі давали міру влади, яка необхідна для того, щоб ти міг виконати все, до чого тебе покликали. Оце і було помазання. Тому Давид вже був помазаний. Пам'ятаєте, прийшов Самуїл, там батько кликав по одному синів, потім вже коли нікого не було, а Самуїл каже, все-таки когось поклич, так? Ну, батько каже, ну окей, у нас ще там є один. Пішли, покликали Давида від овець, і він був помазаний. Це був дуже ключовий момент. Але він був першим з того, що ми читаємо, так? Що ми знаходимо на сторінках Біблії. Виявляється, він не був першим для Бога. Чому? Тому що Бог до того сказав Самуїлові, що він вже знайшов чоловіка по серцю своєму. Тобто зустріч Давида і Бога була до того. Як вона була, ми не знаємо до кінця. Що він знав про Бога? Наскільки він там міг читати, там, чи він мав доступ до книг. Тоді книги це взагалі було, скажімо так, непросто. Да? Мати п'ятикнижжя Мойсея міг, напевно, дуже багато чоловік. Можливо, його батько Єсей і мав. Але чи він міг читати ці книги, чи він десь чув просто в синагозі. Так? Але він щось знав про Бога, і він точно мав особисту зустріч з Богом. Тому що Бог говорить, що він вже знайшов чоловіка за серцем своїм. Деякі теологи говорять, що деякі псалми Давида були написані ще до цих днів. Так? Тобто, фактично, він знав Бога, він поклонявся Богові. Далі.
Він зростав в пізнанні Бога, і він щось знав про Бога. Звідки це я знаю? Тому що коли Давид побачив Голіафа, почув ці всі речі, що він сказав Саулові? Він каже: стоп, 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 хто це такий взагалі? Він щось говорить на Бога Ізраїля? На Бога Саваота? Тобто Давид, оцей хлопчина, знав щось про Бога таке, знав Бога так, що так не знав його Саул, який також був помазаним царем. Не знали, напевно, священники, чи там якісь духовні чини, які там, можливо, були. Інші якісь люди, так, які були старші, які були досвідчені. Їм в голову не прийшло: стоп, оцей необрізаний насміхається з нашого Бога. Хто він взагалі такий? Так? Отак знав Давид свого Бога. Тобто він зростав. Він був помазаний, він зустрівся з Богом, він зростав в Богопізнанні. І ці всі речі ми конкретно бачимо в Біблії. Так? Далі, він формувався в своєму характері. Тобто його реально там послали пасти ці вівці, коли інші діти були на гарній вечері, у нас вечеринка, тебе не покликали, так? І ми не бачимо, що він прийшов там і зразу під час порога, ну, ви тут, ви що, серйозно? У вас тут, ну, якби, таке застолля, а я там звідси до того часу. Тобто і інші моменти, скажімо, ми не бачимо якихось моментів в характері його, які були би негативними. В нього був хороший характер, тому що батько його любив, так? Батько йому довіряв. А коли шукали пізніше вже для Саула чоловіка, який хороший по характері і вміє там грати і так далі, да? Покликали Давида, тобто його характер був дуже зрілий. Він формувався в характері. І ці всі факти ми бачимо в Біблії. Далі. Готовність служити і брати відповідальність. Чому готовність служити? Тому що батько каже, піди, занеси і там порішай справи з сотником і так далі. Да? Тобто, скажімо, він був готовий піти, він був готовий зробити. Батько йому довіряв в цьому плані. Він не просто мав занести провізію, він мав знати ситуацію, так, і там щось повирішувати трошки з начальством. От. І він брав відповідальність. Якщо ти навіть все знаєш про Бога, і все знаєш про цього необрізаного Голіафа, і все розумієш, ну тут стоїть армія, тут стоїть Саул, який вищий на голову за всіх решта, який, ну, лицар також, скажімо, ну, в обладунках. Тут є інші воїни, можливо, там також був Йонатан, я не знаю, так? Там були брати Давида, які, коли Самуїл подивився на них, він сказав, оце дійсно, так, старший там, оце дійсно цар Ізраїля. Тобто він, напевно, був десь так, як Саул, да, на вигляд. Але ніхто з них не взяв відповідальність на себе. Він не подумав, ну да, я крепший за моїх там от братів, що вже не буде, піду в ім'я Господнє. Ніхто так не зробив. Давид, знаючи все про Бога, він і розумів, є виклик, треба брати відповідальність.
І ми це бачимо по всьому його житті далі, але він вже був сформований в цьому. Далі він так для розминки тренувався на левах і ведмедях. Хто з вас бачив так вживу, не по телеку, а вживу лева? Або, ну, там, ведмедя, так? В зоопарку, можливо, так? От. Мені доводилось бачити, ну, в Африці дещо, ну, але, скажімо, ну, якби там було трошки інакше, і, ну, цікаво, і все якось так на легке було. Але тут в Україні я був в одному зоопарку, це біля Трускавця. Я забув, як називається це селище. Там є такий зоопарк, який починався з декількох тварин, приватний, причому, наскільки я знаю, зоопарк, чоловік дуже любить тварин, він там більше, більше, більше їх мав, і зараз у нього багато тварин. І одного разу я там поїхав туди з родиною, ми дивилися на цих мавпочок, білочок, там всяке різне, більше-менше, ось. І там лев, я там побачили здалеко, там тигр якийсь там спав далеко, і лев теж там щось. Але поки ми погуляли по колу, і ми вже виходили, лев проснувся і захотів їсти, а йому якраз несли їсти, да? І він почув оцей запах крові, м'яса. Ну, коли я чув оцей рик лева, знаєте, ну, якби ти розумієш, він в клітці, це зоопарк, ти тут з сім'єю, у тебе гарний день. Ну, але ми йдемо і там, ну, 20 секунд, хвилина, 3 хвилини, 5 хвилин, ти чуєш цей рик за своєю спиною і, ну, якби, ну, неприємне відчуття, чесно. <laughs> Ну, якби, я розумію, це, напевно, не самий потужний лев, який вже, в принципі, років 20 в зоопарку живе, да? І ти, ну, а уяви собі, от Давид, так? Оцей пастушок, якого там малюють на картинках, таких собі хлопчина, підліток, і дійсно так було. І приходить лев в дикій природі, який роздер вівцю, який чує запах крові. І Давид біжить, доганяє його і розриває. Лева і ведмедя. Він на них тренувався, так? Щоб перед тим, як піти воювати з Голіафом. Це був також виклик. І я не думаю, що батько його сказав, слухай, там якщо лев паде, ти підеш його роздереш, да? Я не думаю, що батько йому таке казав. Але Бог його готував до цього, і він приймав цей виклик, коли він був сам на сам з цими проблемами. Я не думаю, що це теж сталося, знаєте, ну, якось раптово, напевно, крок за кроком. Він якусь одну справу вирішив, другу справу, відповідальність більше, більше, і він зростав в цьому. В нього була праща, він нею вправлявся, так? В нього були ці всі навики. І тому, коли всі дивилися на Давида, вони бачили інакше. Хтось бачив глупого молодого брата, так, як брати його сказали, ми знаємо твоє глупе серце. Саул бачив, якийсь пацан прийшов, непонятно хто і звідки. Голіаф, коли побачив, розсміявся, так, ну, якби вийшов з палкою на нього, ну, і так далі. Але що бачив Бог? Бог бачив, який маленький, мізерний Голіаф проти його помазанця, проти його мужа, так? Чому? Тому що до цієї перемоги Давид йшов. І поки він став на лінію старту, щоб йти до Голіафа, він вже пройшов шлях підготовки. Це не був його старт. Його старт був багато, багато, багато часу і подій, і рішень перед тим. Друже, сьогодні це слово для нас. Всі біжать, але біжи так, щоб одержати перемогу. Якщо ми прочитаємо далі, там Павло каже, тому що ті, що біжать за тлінним вінком, вони від дуже багатьох речей стримуються, відмовляються в житті.
Також вони дуже багато працюють. І якщо хтось з вас займається спортом, ви знаєте, наскільки багато потрібно працювати, щоб вийти хоча б на рівень змагання, а не просто на рівень перемоги, правда? Можливо, ви не спортсмен, але ви займаєтеся якимись науками, там, олімпіади у вас інші, не спортивні, а там, по математиці чи ще по чомусь іншому, так? Ви теж не можете собі пари прогулювати, книжок не читати і потім піти і пробувати з кимось щось змагатися. Є праця роками для того, щоб ти міг вийти на такий рівень. Просто, щоб бути навіть на змаганнях, не просто бути переможцем. І в духовному світі те саме. Ми всі покликані Богом бути переможцями. Він хоче, щоб ми були переможцями. Коли Ісус звертається до церков азійських, Він там говорить переможцеві, і далі каже обітницю, переможцеві, так? Переможцеві. Він хоче, щоб церкви, щоб служителі, щоб християни були переможцями. Чому він хоче? Тому що він вже приготував для тебе нагороду, приз. Особливий, причому не просто вічність, так? Є вічність, але він має особливу нагороду конкретно для тебе, і він там для кожної церкви щось інше говорить. Він має нагороду для мене, я вірю в це. Конкретно для мене приготовану. І він хоче, щоб був переможцем. Він дуже хоче, він мріє про це. Але є шлях, який я маю пройти, і є той початок, з якого все починається. Це зустріч з Богом. Це богопізнання. Це помазання. Більше того, ми зараз маємо щось, що не мають люди в Старому Заповіті. Вони мріяли про це. Біблія каже, вони хотіли бачити це. Але Бог відкривав їм певні видіння, розуміння, так? Пророкам, царям. Але вони не стали учасниками цього. А ми стали не тому, що ми кращі за них, тому що Бог так захотів, так Він вибрав. Він дав нам особливий час жити в новому заповіті. І нам особливий виклик жити в останній час. І я вірю, Він має для нас особливе помазання. Він Еммануїл, який є завжди з нами, так? Він дав нам Духа Святого, який є більше, ніж помазання будь-якого царя чи священника Старого Заповіту, тому що ми читаємо про це в Писанні. Ісус каже, найменший в Царстві Божому він більший, так, за Івана Хрестителя, а Іван Хреститель більший за всіх пророків Старого Заповіту. Бог це приготував для нас, але чи ми готові приймати це помазання? Це від нас, друзі. Це від нас. Чи ми приймаємо це? Далі. Часто ми думаємо, що приходить якийсь ключовий момент і все. От ми виконали покликання, все окей, так? Ми справилися. Ми сказали так, все вийшло і окей. Але замітьте, Бог має справу з нами завжди. Можливо, хтось з вас приїхав вперше в табір, але хтось не вперше, так? Хтось вже був в таборі, хтось вже його проводив, був в команді і так далі. Ви скажете, ну окей, це там слово для людей, яким там, з якого віку табор беруть 17, 16, 15, 15, да? Це слово для 15-літніх, да? Мені вже там 19, 20, 22, і це ж не для мене.
Друзі, після того, як Давид мав зустріч з Голіафом, Бог ще дуже, дуже, дуже багато всього робив в його житті і формував його до наступних перемог. Бог багато робив в його житті. Ми читаємо пророчі псалми Давида, так, коли Бог йому відкривав щось. Тобто він вчився слухати Бога. Він вчився довіряти Богові, тому що багато, що Бог йому казав зробити, це було дуже нерозумно з точки зору людей. Так? Але коли Бог сказав, ти одержав слово від Бога, ти почув, ти навчився чути Божий голос. Далі це крок віри. Так? Коли він запитує Боже, Боже, як наступати чи не наступати? Наступай. Як саме наступати? Піди тудою. Цього разу не піди тудою. Почекай, поки ти почуєш шум на вершку бальзамового лісу, так? І потім наступай. Він кожен раз поступав так, як Бог йому казав. І коли, наприклад, навіть напали на цей Ціклаг, так, забрали дітей, дружин, все майно, його народ хоче побити, його вірні воїни, його лицарі, яким він так хвалиться, хочуть побити його камінням. Він знову питається в Бога. І він знову робить так, як Бог йому сказав. Вони виснажені, вони в депресії, вони там, їх там горсточка, так, а тут зла армія не доганяють і перемагають. Шукати Бога, слухати його голос, довіряти Богові, ставити Божу волю вище за якісь свої речі. Бути залежним від Бога, бути смиренним. Друзі, подивіться, як він відноситься до Саула. Ну, Саул своє віджив. Це розуміє весь Ізраїль. Це духовні люди розуміють, це його оточення розуміє, але Давид двічі не вбиває Саула. Давид енну кількість раз каже, що він не підніме руку на помазанця. Він благословляє його, він плаче за ним, коли він вмирає, так? Він перепоховує, багато інших моментів. Тобто його відношення. Цього так мало сьогодні. Я так мало бачу сьогодні людей зламаних і смирених. У тебе щось вийшло і всі вже ні по чому. Ти самий-самий. Оце смирення, яке було з Давидом все його життя. Смирення по відношенню до Бога. Це просто, як він віддавав Богові славу. Друзі, коли він вбив Голіафа, з цього дня і до кінця його життя, йому співали псалм, пісні хвали, так, для Давида. А що він робив? Він адресував всю славу Богові. Він перемагає, реально переміг Давид. І він просто славить Бога. Йому в голову не приходить, що він переміг. І дуже класний псалом. Написано, ця історія описується в історичних книгах, коли він втікав, і він пішов в чужинне місце до своїх ворогів, його впізнали, так? І віднесли цареві. Там Давид. Йди подивись на нього. І коли він прийшов, Давид почав вдавати божевільного. Ну, такий поганий день в його житті, так? Але що потім? Ми читаємо псалми і ми читаємо момент, коли Бог зберіг Давида, так, там-то і там-то. І Давид пише один з самих потужних своїх псалмів, як Бог його захистив, як Бог його зберіг, як Бог його підняв, так? Тобто Давид всьому бачить Бога.